За один контролер і за другий контролер, правильно, да?
Ось це для програма для оцього, а ось ця для оцього.
Ага.
Десятирічний Кирил Покатило разом із однокласником Дмитром Перегівським приїхали з Одеської області, аби показати свій винахід – прототип біонічної руки. Кирил говорить, їхня розробка може допомогти людям відновлюватися після травм.
Оце чотири великих мотори. Вони, ну, вони відповідають за рушійну силу пальців. Тут ще є датчики дотику. Вони допомагають керувати пальцем. Ось так. І два великих мікропроцесори – це мозок робота. Щоб допомагати людям, ну, які там отримали травму руки, щоб вони могли ось так нажимати і реабілітувати її.
Восьмикласник Сергій Шульга щойно зіграв у нічию в матчі з робофутболу. Каже, у грі два раунди по сто двадцять секунд, а у команді по двоє гравців. Говорить, принцип гри як у справжньому футболі. Хто забив більше голів, той перемагає.
Саме головне, щоб забити в ворота м'ячик. Мені подобається, бо я дуже схильний до всяких наук цікавих і до роботехніки теж.
Тарас Назаренко приїхав з Канева, аби взяти участь у перегонах роботів. Його робот подолав трасу за двадцять секунд. Каже, це була перша спроба, а в наступній сподівається показати кращий результат.
Я його собирав за два дні, я це його склав. Мені допомогли мої друзі, тому що я спочатку думав його робити просто довгим, проте я зрозумів, що так буде швидше і більш устойчивіше. Я люблю збирати різні конструкції і будувати всякі машини.
Артем Буряк говорить, займається робототехнікою понад шість років і не вперше бере участь у змаганнях. Каже, щойно його робот здобув перемогу у раунді сумо з рахунком два один.
Техніки ніякої немає, я просто збирав, як, типу, я подумав в голові, намалював робота, я його зробив. Я з самого дитинства любив щось збирати, і коли я дізнався, що в нашій школі є такий гурток, я відразу туди пішов, і мені дуже сильно там подобається, я можу креативити як, як можу.
Його тренер Володимир Черепенко розповідає, разом із командою з семи учнів приїхали на фестиваль з Маньківки. Каже, для його вихованців робототехніка не лише додатковий урок в школі, а й улюблений гурток.
Діти їздять на ці заходи не для того, щоб перемогти, вони їздять ради того, щоб поспілкуватися з однодумцями, подивитися інші проекти, але ж водночас попробувати свої сили між іншими командами.
Організаторка фестивалю «Roboterra» Ліна Бондаренко говорить, такі заходи допомагають дітям всебічно розвиватися.
Найперше – це комунікація, тобто вміння дітей спілкуватися, доносити свої ідеї і презентувати свої досягнення.
А також, звичайно, це розвиває їхні інтелектуальні здібності в напрямку інженерії, конструювання та програмування. Вони там зустрічають однодумців, і насправді ті діти, які тут, я їх давно знаю, вони мене давно знають, і вони один одного знають, ну, мінімум по п'ять років.
Оксана Ковтюх, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.